У неділю всіх святих у храмі Георгія Побідоносця служать божественну літургію, вінничани моляться за мир в Україні. Віряни сповідаються та причащаються, вклоняються християнським атрибутам, зокрема головному куполу та хрестам, які за кілька хвилин мають встановити на храм Георгія Побідоносця. Перед цим митрополит Вінницький і Барський Симеон їх освячує.
Благодарим Господа.
Ми знаємо, що Георгій Побідоносець завжди є покровителем всіх наших воїнів, тим паче в наш непростий час це особливо важливо, його покровительство. Тому і ми звернулися до його, скажімо, допомоги небесної, що він допоміг нам в побудові храму.
Храм на честь Георгія Побідоносця у Вінниці почали зводити п'ять років тому. Богослужіння тут проводили, але у підвалах так званого нижнього храму. До дві тисячі десятого будівництво церкви мали завершити, але тільки сьогодні на ній встановили накупольні хрести та головний купол. Його вага майже шість тонн.
Кожен хрест – це є не тільки символ християнства. Кожен хрест – це як свого роду та антена, яка приймає божественну енергію з неба і передає її на землю.
Перший раз, перший раз бачу таке диво і з сльозами на очах, і з радістю, з щемом в душі, і з вдячністю, що храми будуються навіть в такий важкий час. І дай Боже, щоб більше ем, людей зверталися до Бога і, як сказав владика Симеон, щоб ми на колінах просили прощення.
Ну, я думаю, це радість для, для всього міста. Оце от, бачите, скільки людей прийшло. Я думаю, що це важливо для всіх, абсолютно, для людей, які прийшли підтримати і, так сказати, помолитися, щоб, щоб все прийшло краще.
Олена Гук, новини, телеканал ВІТА.